Давайте приготуємо київську перепічку. Спочатку змішуємо теплу воду, цукор і дріжджі. Додаємо трохи борошна і перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо опару на 20 хвилин. Тепер до нашої опари додаємо олію і сіль і добре перемішуємо. Поступово додаємо борошно і замішуємо м'яке еластичне тісто. Місіть тісто приблизно 10 хвилин, поки воно не стане гладким і однорідним. Тепер накриваємо тісто і залишаємо його підніматися в теплому місці протягом 1 години. Після того, як тісто піднялося, розкачуємо його і ділимо на рівні частини. Тепер загортуємо кожну сосиску в тісто, щоб вона була повністю покрита. Розігріваємо олію у фритюрниці або в невеликій каструльці. Обсмажуємо перепічку до золотистого кольору з обох боків. Викладаємо готову перепічку на паперовий рушник, щоб прибрати зайву олію. Надзвичайно смачний український фастфуд.